Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Давно я не готувала чебуреків. Сьогодні захотілося чебуреків приготувати. Тісто буде у мене заварне. Я взагалі-то люблю із дріжджового тіста чебуреки, але з дріжджовим тістом треба трішки довше возитися. Так, дівчата, зараз швиденько замісимо заварне тісто. Ось у мене тут двісті п'ятдесят мілілітрів кип'яченої води, гарячої води. Так, кладу я сюди чайну ложку солі. Олію я виливаю прямо в борошно. Борошна треба чотириста грамів. Я приблизно відважила чотириста грамів. От. Якщо ще треба буде борошно, то додамо. Так, виливаю я сюди крутий кип'яток і ось так заварюю тісто. Так, спочатку лопаткою, щоб не попектися. От. Потім вимішую вручну. Обережно, щоб не попектися. Все буде добре. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій і все вийде. Це такий швидкий варіант, дівчата. Кажуть, що ну, багато хто пише, що на заварному тісті чебуреки смачніші, але, знаєте, в дріжджовому тісті там є така кислинка особлива. От. Мені, наприклад, із дріжджового тіста смакує краще. Ось так вимішую. Якщо треба борошно, тут ще добавлю. От, і домішую гарненько. Тісто вже гарно вимісилося. Ось таке воно гарне, еластичне. Любе тісто любить відпочивати. Я його зараз покладу в холодильник десь на півгодинки, а тим часом приготуємо фарш. Ось тут у мене пів кілограма фаршу готового вже. От, можна зробити самим, хто як любить. У мене ось таких дві цибулинки, одна більша, одна менша. Я зараз потру на тертушку, може цибуля трішки буде плакати, ну то таке, дарма. Я на терку тру цибулю, бо зараз почнуть виправляти мене. Ось так приблизно. Все буде добре. Головне вірити, надіятися. Ніколи не втрачати надію, і все буде добре. Цибульку я потерла вже, кладу сюди. Я люблю таке солоненьке, я кладу чайну ложку солі, а ви вже ж дивіться самі, хто як любить. І чорний молотий перець.
І все, більш нічого лишнього я не кладу. Інколи буває трішки базиліка кладу, і то за бажанням. Головне, дівчатка, льодяна вода, тобто крижана. Виливаю десь сто грамів, приблизно плюс-мінус. І оце гарно вимішую. Дуже гарно вимішую. Дівчатка, фарш такий майже рідкий. От. Можна за бажанням покласти ще сюди чай, таку грудочку невеличку, може, з чайну ложку вершкового масла. Я не буду класти, тут воно у мене такий фарш такий гарний, майже п'ятдесят на п'ятдесят. Сало, м'ясо. Ось такий фарш. Теж відставляю ненадовго в холодильник. Десь хвилин на десять на п'ятнадцять. Тісто якраз ще постоїть. Тісто відпочило вже. Тепер я це тісто розділяю на десять частинок. Приблизно буде по шістдесят п'ять чи по сімдесят грамів одна кулька. Поділила я тісто вже на десять кульок. Ось так. Тепер відкладаю в сторону і беру одну кульку і розкачую в пласт. У мене такі будуть чебуреки невеличкі. Розкачала я ось такий пласт, приблизно так, щоб ви розуміли, оце на тарілочку. Кладу сюди фарш. Я вже колись казала, що я, ну, скільки тіста в мене, стільки фаршу кладу. Якщо в мене сімдесят грамів тіста, то приблизно стільки я кладу і фаршу. Ось так. Загортаю, гарненько зліплюю і вилочкою традиційно, класично роблю взори, так защіпую. Все, чебурек мій готовий вже. Я відкладаю і так само роблю всі інші. Так, тепер беру звичайну сковорідку. До речі, ще мене ніхто не захейтив цією сковорідкою. Вона в мене як паличка-виручалочка. Я її не чищу, нічого не роблю, це помию і відставляю. Зате ніколи не підводить. Я в ній все жарю, парю, шкварю, вареники варю. Значить так, в сковорідку наливаю десь на палець, тому що я ж не знаю, в кого які сковорідки е, величиною в діаметрі. От, то я наливаю на, десь на палець олії.
Ось так. І ставлю розігріватися. І не забувайтеся, що олія при нагріванні збільшується вдвічі. От, як нагріється гарно олія, то викладаю по два, у мене якраз по два буде влазити. От, і буду жарити не на великому, на середньому вогні. Можна кришкою накривати. Але обережно, коли будете е, піднімати кришку, бо там буде собиратися конденсат, щоб ви не е, попеклися. Ось так вони, дівчатка, у мене жаряться. Хтось по одному жарить, а я можу і по два. Я вже знаю розмір своєї сковорідки. Дівчатка, жаряться мої чебуреки. Сік витікає. Дуже смачні. Мені часто пишуть, кажуть, розказуйте смак. Ну, я не можу передати, просто смачно. Кому подобається мій рецепт, зберігайте, записуйте, діліться, ставте лайки, підписуйтеся. Я буду дуже вдячною. В свою чергу я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до зустрічі!